В районі Бахмута справді гаряче, і піхота, яка стримує противника, потребує постійної підтримки. Тож зараз ми прямуємо на позиції артилеристів, аби подивитися на їхню роботу і на власні очі переконатися, що їхня робота справді божественна. Дістатися до артилеристів непросто. Через рясні дощі дороги перетворилися у суцільне болото. На точці очікування нас гостинно зустрічають і традиційно пропонують каву. Її у підрозділі п'ють багато.
Повну роботу другом не була. А якщо була, то не у нас.
Багато кави п'єте?
А, ну як сказати? 8-9 чашок, 10. Ну, нормально, в принципі. У нас все тут як вдома.
Підрозділ злагоджений. Зв'язківець Сонечко каже, що за 2 роки вона з усіма зріднилася.
Ну, тут, знаєте, сім'я, тут друга сім'я, то есть вдома своє, а тут, ну, всі свої. Ну, то есть, за кожного побратима, як за себе.
Обов'язки Сонечка важливі. Саме їй надходять координати цілей, що мають знищити боги війни. Проте самі артилеристи богами себе не вважають.
<laughs> Скажімо так, боги – це наші машини.
Машини були.
Якби не було машин, ми б були звичайні піхотинці. А сама установка, бо іменно бойова машина, вона виконує дуже важливу роль в цій війні. Тому що також допомога піхоті, призначення колон техніки, знищення їх.
Працюють артилеристи з граду. Сьогоднішня ціль – скупчення техніки противника. Військовослужбовець Плохий показує нам установку, яка сьогодні зіпсує ворогові настрій.
Моя робота – виставити машину, підсчитати навіднику кутомір, поділити приціл, кутомір і, ну, тобі ж це все, і відпрацювати в случаї стрільби.
Я
Бо ми працюємо швидко, і діло в тому, що ми насипаємо. Насипаємо кацапам так, щоб їхня життя казалась зразу такою дном.
Артилеристи отримали координати, підготували машину до виїзду, а ми прямуємо за ними подивитися на роботу. Працювати артилеристам доводиться на відкритій місцевості. Щоб зменшити загрозу безпілотників, на роботу з підрозділом артилерії виїжджає і група протиповітряної оборони. Підготовка до залпу минає швидко, дається взнаки злагодженість підрозділу. Дивитися на роботу української артилерії справді божественно. Ці відчуття просто не передати. Особливо вражає те, що ти знаєш, що це летить у бік ворога.